До того, як я поїхав в Київ, я в Житомирі служив в Д Ф Т Г, тому я був тут, тут постійно. Так само переживала, як і всі люди, це якраз, якраз спочаток, активна фаза.
Початок був.
Ми постійно були в соцмережах, в новинах. На, на, нашій, на наших людях, на нашому поколінні лежить дуже велика місія, велика відповідальність. От закрити саме це коло по, по Гоголю, закрити це коло, і щоб вся нечисть залишилась е, поза, поза колом. Знову ж таки, чому Австралія? Е, новини не, не, не так активно про Україну там е, розповсюджуються, як це було там Америка, Канада, де досить ак-, е, активна діаспора. Тут другий прильот знову ж таки в цю хату. Він починає бігти, втікати, е, їдуть танки. Ну, напевно, я став більш сентиментальний. Е, я став більш цінувати стосунки з близькими людьми. Коло дуже звузилось. Напевно, я став націоналістом. Мене, мене просто тригерить зсередини. І, і не можу сказати, що я проти мови щось маю, але я асоціюю цю мову з ворогом. І абсолютно чесно кажу, я зараз не, не, не дивлюся на, на кількість глядачів чи на кількість там, ну, куплених квитків в майбутньому. Я зараз дивлюся на те, щоб ми зробили е, такий продукт, який буде потрібний. Я нікого не, не, не вговорював, давайте попрацюємо. Я розказував, що ми будемо робити, і всі люди, до кого я приходив, всі залишились в команді просто працювати разом. І це також було однією з задач на самому початку, коли ми це продумували. Ми хотіли це вивести за межі країни обов'язково. Ні, ні, це, це не моє. Я краще буду займатися своїм, у мене інша місія. І... Бачиш, я ходжу вокруг да около, і я не, не можу на це питання відповісти. Я, я не знаю.
Звати мене Тетяна Дукач, це Суспільне Житомир і наш гість Ігор Воєвуцький. Привіт!
Клас. Привіт, дуже радий бачити.
Ти сьогодні в Житомирі, як часто ти буваєш в цьому місті, в рідному місті?
Е, ну, чесно кажучи, я рік, майже рік до цієї прем'єри був постійно в Києві, тому що ми готували саме цю подію, яка сьогодні буде відбудеться в Житомирі. У нас були постійні зйомки, репетиції, записи, і тому я в Житомир приїздив дуже рідко. Але до того, як я поїхав в Київ, я в Житомирі служив в Д Ф Т Г, тому я був тут, тут постійно, на, на початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні буде прем'єра музичного спектаклю, який має назву «Коло Франка».
Так.
У тебе нові, нові місії, нові цілі. І саме про ці цілі і місії я б хотіла дізнатися більше.
Розкажу трішки перед історією, як це все відбувалося, як це все передумувалось. Насправді, на початку повномасштабного вторгнення, коли я ще служив в Д Ф Т Г, займався волонтерством активно тут, в Житомирі, до мене приїздив мій давній знайомий, друг, композитор Олександр Яшин. І він, як тимчасовий переселенець, разом з сином приїхав до Житомира, до мене додому. Він жив у моїх батьків, жив у моєї тітки.
А він спеціалізується на тому, що дуже круто він пише музику на вірші класиків. Він написав Віталію Козловському пісню «Знаєш» на вірші Франка, Авіатору писав над Дніпровою сагою, ну і багато інших. Ось, і просто наші розмови вечірні, я до нього приїздив, там щось привозив, ми спілкувалися, так само переживали, як і всі люди. Це якраз, е, якраз спочаток, активна фаза.
Початок був.
Ми постійно були в соцмережах, в новинах, е, переживали все це, дивилися коментарі людей. І, і це дійсно, е, от у нас просто виникло е, органічно, органічно, так як ми творчі люди, виникло, що ми почали от щось робити, писати, популяризувати літературу, культуру українську.
Бажання.
І ми прям вважали, що це є нашою місією. Ми маємо популяризувати культуру, літературу через, можливо, більш зрозумілі і легші форми. Легша форма – це пісня. Це для нас стало місією.
Назву кіноспектаклю має «Коло Франка». А одразу виникає певний асоціативний ряд. І ми розуміємо, з ким він пов'язаний.
Да. Франко, Франк, Франко.
Так, а це випадковість чи такий продуманий хід?
Е, коли ми назвали нашого героя, після того, як ми написали пісні, після того, як ми почали придумувати, це ж не має бути просто пісні.
Угу.
Пісні пишуть, ну, багато хто. І ми придумали головного героя. І придумали, що цей герой має бути не тим хлопцем, який живе в Україні, а обов'язково живе за кордоном. І прийшло просто Франк, прийшло, прийшла ця назва. Це ім'я прийшло, прийшло, прийшло в голову. Коли придумалась назва «Коло Франка», Коло Франка, коло замкнулося.
Ну, якась гоголівщина тут виникає <laughs> асоціація.
Так, так, так і є. Гоголівщина, у нас, у нас була ідея, ну не ідея, це, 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 це така ж ідеологія, що зараз на, на, нашій, на наших людях, на нашому поколінні лежить дуже велика місія, велика відповідальність. От закрити саме це коло по, по Гоголю, закрити це коло, і щоб вся нечисть залишилась е, поза, поза колом. І це наша місія, і Франк є всередині цієї місії. І коли ми почули, ну, почали просто говорити коло Франка, коло Франка, і потім нам дійшло дійсно, тут ще й Франк, ну, Франко. І багато хто читав, коли е, назву, то спочатку «Коло Франка». Ну, наш режисер е, Станіслав Сукненко зробив теж ход стосовно Франка, е, тому що наш Франк е, прибився до територіальної оборони, і у нього, е, в, служачи в територіальній обороні, у нього була е, позивний Франко.
Угу.
Тобто він Франк, але хлопці його назвали Франком.
Головний герой. Хто він? Який він? Які риси, якості, чим він наповнений?
Головний герой Франк, він народився в Австралії, він етнічний українець.
Чому Австралія?
Не знаю, а, знаю, чому Австралія. Це по драматургії Австралія – це інший континент. Австралія – це там, де ну, абсолютно інше життя. Там кінгуру, там зелень, там спокійно і ну, філософія життя інше.
Філософія життя інша.
Він ветеринар звичайний, у нього улюблена професія, він з котиками, собачками, з кінгурушками і там османськими дьяволами займається. Його всі люблять, йому тридцять два роки, він скоро одружується. Він народився в Австралії, але він етнічний українець. І потім в інтернеті він знайшов тітку, яка живе в Україні. Це була ну, остання з його родини, остання жінка, яка живе в Україні. Він з нею списався і вирішив прилетіти в гості. Знову ж таки, чому Австралія? Новини не, не, не так активно про Україну там розповсюджуються, як це було там Америка, Канада, де досить активна діаспора, і Європа тим паче. Австралія, вона більш не, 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 може, не нейтральна, але на, мені так здавалося, що це більш нейтральна країна. І так як він був постійно на роботі, він, от новини, навіть якщо якісь були, не так, не так часто, його постійно щось відволікало. І він не знав, що тут може, має це щось відбутися. Він був весь в роботі. Знайшовши тітку, він вирішив до неї приїхати в гості, вирішив ну, познайомитись, привезти подарунків. Тим паче вона сама залишилась, вона живе в прикордонному міст... селищі. І приїхав двадцять третього лютого двадцять другого року. Вони спілкуються, вона, в них все добре, вона приготувала вечерю. Він розказує про Австралію, вона розказує про Україну, про предків, про діда, про прадіда. І дає йому щоденник, таку книжечку, щоденник, е, який писав ще його прадід сто років назад. Дає йому цей щоденник, і в цей момент, а це вже було п'ять ранку, вони засиділися, в цей момент прильот в хату, і він просто, ну, він в шоці, він, він, він не знає, що, що це, як, ну, звідки це, чи, чи це е, вулкан якийсь, ну, він уявити навіть міг, що це може бути ракета. У нього взагалі все перевернулося. Він вибігає, вибігає на, на, на двір, е, тут другий прильот знову ж в цю хату, він починає бігти, втікати, е, їдуть танки, е, кулеметні, автоматні черги. Він е, пристав до е, хлопців, до групи хлопців і почав, побіг вже з ними, побачив перші смерті, першу кров, грязь, сніг. Ось. І в нього життя Настільки стало пустим і незрозумілим після цього першого бою, який він пережив, і який, на який він не планував, і він навіть не думав, що таке може бути. А от він сидить після, там, після цього першого бою, виживший, побачивши, знову ж таки, перші смерті, перші каліцтва, що не знає, що буде завтра, не знає взагалі, взагалі про своє життя, яке воно, яке воно буде. Все, що він планував, все, все анулювалося в один прекрасний момент. І це, це якраз є перша пісня з нашого фільму «Поле» на вірші Степана Руданського «Голе поле, моя дола». От він, він не знаю, він на роздоріжжі, він, він в пустоті, він пустий, він в шоці. Ось. І потім, коли він повертається в е, хату, де, на жаль, тітка не вижила, він згадує про щоденник, бере цей щоденник, починає його листати і знаходить сенс життя, він знаходить е, те, що не просто так він потрапив в Україну, що все це привело його, його предки. Він має бути тут, він має стати на захист е, країни, як це робили його дід і прадід. І він пішов до хлопців в територіальну оборону і допомагати їм як, як лікар.
У Франка зміни відбулися. Чи відбулися трансформаційні зміни особисто у тебе?
Ну, напевно, я став більш сентиментальний. Я став більш цінувати стосунки з близькими людьми. Коло дуже звузилось.
Знову ми повертаємось до кола.
Так, коло, коло друзів дуже звузилось, але в цьому вужчому колі багато нових. Я впевнений, що саме ця дружба, ці стосунки набагато будуть міцнішими, ніж що було до цього. У мене, напевно, більш радикальні погляди на, на життя, на, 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 на політику. Напевно, я став націоналістом, тому що я ніколи не був націоналістом, навіть не був прихильником такого націоналізму, а зараз я став націоналістом. Я перестав відповідати російською, коли до мене звертаються російською, хоча це в мене було завжди, і це було для мене нормою. Я спілкуюсь в побуті, побуті українською, до мене спілкуюся, звертаються російською, я зараз я не можу. Мене, мене просто тригерить зсередини. І, і не можу сказати, що я проти мови щось маю, але я асоціюю цю мову з ворогом. І все, і я ну, не можу.
А переоцінка творчості, вона відбулася?
Я не знаю. Е, я, я, я б сказав би, можливо, не переоцінка творчості, а переоцінка підходу до творчості.
Наповнення текстів.
Е, тому що ну, раніше все ж таки це був, скажімо так, шоу-бізнес, це була кон'юнктура, і ти збираєшся, Дивишся в якомусь напрямку, про щось спілкуєшся і бачиш, чого не вистачає, а щоб, або щоб тобі здавало, здавалося потрібно зробити, і ти під це вже підлаштовуєшся, весь колектив підлаштовуєш і щось пишеш те, що, можливо, стане ну, комусь потрібним. Але ти підлаштовуєшся під, під глядача чи слухача. Це те, що було раніше. То зараз оцей проект, я, я вам більше скажу, я признаюся, вперше, напевно, в мене в житті, коли це все відбулося органічно, це те, що народилося, це те, що прийшло зсередини, те, що я переживав, і, і, і те, що реалізувалося, дякуючи таким прекрасним людям, які мене зараз оточують новим. І абсолютно чесно кажу, я зараз не, не, не дивлюся на, на кількість глядачів чи на кількість там, ну, куплених квитків в майбутньому. Я зараз дивлюся на те, щоб ми зробили е, такий продукт, який буде потрібний. І далі, я думаю, все буде добре.
Щоб створювати такий глобальний проєкт, потрібна команда.
Так.
Чи складно було підібрати команду, хто ці люди і наскільки важливим є кожен елемент?
Це, це взагалі ще одна дуже крута історія з командою. Коли я приходив з ідеєю проєкту до людей, розказував, що, що ми бачимо з Олександром, що ми хотіли б. Жодна людина, я нікого не, не, не вговорював, давайте попрацюємо. Я розказував, що ми будемо робити, і всі люди, до кого я приходив, всі залишились в команді просто працювати разом. Всі захотіли бути частиною цього і захотіли, е, щоб, щоб це, щоб це стало, щоб це народилося.
Бути дотичними до такого.
І я тут хочу сказати, напевно, в першу чергу, я про Олександра Яшина, про композитора вже сказав, хочу сказати ще про режисера Станіслава Сукненко. Це неймовірний, неймовірний чолов'яга, який зняв багато фільмів, і зараз він погодився, знову ж таки, знаючи дуже багато нюансів із фінансуванням, і дуже багато нюансів і організаційних, і, і так далі. Він взявся за це, навіть в перший час допомагав фінансово, коли не вистачало свої гроші, докладав, тому що він хотів, щоб це відбулося, щоб ми це зняли, поставили і заспівали. І е, розкажу таку, раз ми вже про це поговорили, один, один момент, коли ми будували декорації для шпиталю, Станіслав мені дзвонить, Ігор, там на декорації декоратора сказав, що нам потрібно, ну, суму таку немаленьку. Він каже, давай, можливо, ми самі це зробимо.
Кажу: "Стасе, ну, ви впевнені, я то готовий, мені таке діло". Каже: "Звичайно, впевнений. Поїхали туди, туди, туди. І ми два дні, я підсобний працівник, я там, пам'ятаю, зрубую кущі для того, щоб виставити світло. Станіслав вибирає кімнати, возить там ці тачки, будує операційну, будує, складає палату в шпиталі, в шпиталі, світло, все. І ми за два дні, ну, по суті, вдвох чи втрьох побудували декорації самі. Ну, це я просто про те, що як, як людина підходить до, до питання. І, і таких людей, насправді, в команді багато. І музиканти такі самі, як і кому я розказав цю ідею, е, зразу погодились, ніх, про, про гроші ніхто ні, ні, ніколи не говорив.
Але все одно ж постпродакшн, він мав відбутися, там все одно затрати фінансові вони були.
Просто,
Де ви брали ці кошти?
звичайно, звичайно, були, без цього неможливо, і нас підтримало Міністерство молоді та спорту, це є такий відділ патріотичного виховання. Коли ми розказали про цей проект, їм і ми прийняли участь в конкурсі, вони дуже зраділи, і для них це було найважливіше те, що якщо ми, ми реалізуємо, а ми його реалізували, що він буде жити довго, що це не проект, який зазвичай там якісь табори роблять, е, фестивалі. Фестиваль пройшов і забули.
Локальний тимчасовий такий.
Так, так. А у нас ми плануємо дійсно гастролі, просто що ми їх починаємо з Житомира, і ми не тільки гастролі, ми впевнені, що ці пісні прийдуть наші ветерани після війни, і ці пісні будуть звучати в кожній хаті. Це для нас теж дуже важлива місія.
Чи плануєте ви е, свій спектакль, кіноспектакль показувати за кордоном?
Ем,
Чи плануєте міжнародні фестивалі? Чи входить він в формат міжнародних фестивалів? Також дуже цікаво.
ми коли зняли фільм короткометражний, він був взагалі не форматний. Ми, він і не короткометражний, тому що це, там, по-моєму, до двадцяти п'яти хвилин, і не повноцінний. Тобто ми на формати взагалі не звертали увагу. От я кажу, це настільки органічний, органічний.
Тобто ви створюєте новий формат?
Ну, хай буде так. Ми як народили, так народили. То ми будемо показувати. Стосовно фестивалів е, закордонних, ну, я сподіваюся, що ми це будемо пропрацьовувати, але поки що на фестивалі ми, ми не, не дивилися в, це, в цьому напрямку. Але ж е, після закритого показу, звітного показу в Києві, у нас вже е, почалися перемовини з декількома країнами е, світу. І у нас є люди, які зацікавлені проєкт, проєкт завести навіть в Австралію, тому що насправді я розказав сценарій, це сценарій художнього фільму, це не цього, що сьогодні буде, це сценарій художнього фільму. І, звичайно, нам би хотілося, щоб австралійська діаспора, українська діаспора в Австралії нам допомогла в цьому, і ми зняли все ж таки художній фільм. І це також було однією з задач на самому початку, коли ми це продумували. Ми хотіли це вивести за межі країни обов'язково.
А на твою думку, наскільки важливим є місія артистів показувати і говорити про Україну саме за кордоном?
Ну, надважливо. Це артисти, це найпотужніша в даному контексті, це найпотужніша зброя. І це, ну, це, це не, я не хочу називати нас воїнами, але це місіонерство наше.
Така м'яка сила впливу.
М'яка, але, але це дуже потужна, і це сила, яка е, створює фундамент е, нації.
І наостанок дуже, дуже коротко політичне питання. Зараз дуже активно публічні особи, артисти в тому числі, йдуть в політику. І це відчувається, це ми бачимо. Ми не будемо, знову ж таки, акцентувати увагу на конкретних особистостях.
Угу.
Твоє ставлення до тих людей, які обрали вектор політичний?
Люди, ну, артисти, шоумени, які йдуть в політику, яких я знав до цього. Є люди, яким я, ну, люди культури, яким я дійсно, ну, вірю поки що. А, та, ну, взагалі, політика – це така, як, така собі історія.
А ти пішов би в політику?
Я там нікого не знаю. Ні, навряд чи. Я не, не хочу. Я зараз просто дивлюся на, на, на президента, на, на мерів, що вони зараз переживають. Ні, ні, це, це не моє. Я краще буду займатися своїм, у мене інша місія, і не хочу я в політику йти точно. Це, це дуже складно, це зовсім інший, зовсім інша робота, це зовсім інші мізки. Ти, ти, якщо вже йдеш в політику, ти вже тоді маєш відмовитись від всіх професій, це однозначно, тому що е, це концентрація на інших речах. І, і мало того, це надвідповідальна, надвідповідальні е, речі, надвідповідальне життя. Е, у нас не менш відповідальне, я розумію, але я тут розбираюся, я, я знаю, що робити, я знаю, що я хочу робити. А, а там політика, ну це, бачиш, я ходжу вокруг да около, і я не, не можу на це питання відповісти. Я, я не знаю, я в політику не піду, а до людей, знову ж таки, індивідуально. Є люди, які спекулюють, є, їх теж видно. А, можливо, там не всім зразу це видно, це, це видно, але там пізніше, на жаль, стає все зрозумілим, так, а, але є адекватні, і багато адекватних, їх менше, але, але все ж таки вони є.
Стає все зрозуміло. І від політики до твоїх планів на найближчу перспективу.
Найближча перспектива – це сьогодні прем'єра в Житомирі. Я прям, прям мріяв, коли цей проєкт ми задумали, задумали в Житомирі, я прям мріяв, щоб воно все, все почалося саме в рідному місті. І, і сьогодні це відбувається. Я щасливий дуже.
Е, далі ми хочемо зробити прем'єру в Києві і поїхати по Україні. Знову ж таки, ідея і мрія поїхати по університетах і школах, зустрітися з студентами, вона не залишається. Ми також кіно це повеземо по вищих навчальних закладах і по містах України. І сподіваюсь, що наші переговори, які зараз відбуваються з, з європейськими країнами, вони також дійдуть до свого логічного завершення, і ми поїдемо і повеземо наш проєкт за межі України. Але все це починається все одно в Житомирі, я дуже щасливий з цього.
Я дякую за розмову, бажаю реалізації усіх твоїх грандіозних планів і, і хай все буде Україна.
Дякую, дякую величезно. Дякую.